Всім привіт! Представляємо вашій увазі ось такий ударостійкий двосторонній чохол для MicroSoft Lumia шістсот сорок. Складається він з двох панелей. Це задня панель, яка безпосередньо надягається на сам телефон, і передня кришка, яка захищає дисплей телефону. Задня панель складається з силіконової прокладки, яка надягається на сам телефон, і міцного пластикового каркасу, який забезпечує надійне фіксування чохла на телефоні. Також має ось таку ззаді підставку, собі на одне, на інше положення можна для зручного перегляду відео або користування інтернетом. Ну, це що вже кому подобається. Зовнішня панель зсередини має м'яку тканинову основу, яка запобігає контакту дисплею з самим пластиком чохла. А також на передній частині є кріплення на пояс, яке можна повернути в горизонтальне положення, або вертикальне, або зовсім іншу сторону. Ну, що дуже зручно буде в подорожах або якихось прогулках. Ось такий чохол. Також є у нас багато інших чохлів для, для різних моделей. Заходьте на наш сайт vest крапка in крапка ua, підписуйтесь на канал. Будемо додавати багато нового відео, так що залишайтесь з нами.